Та-та-та-та-та-там. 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 Ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту. Блядь, ну і херня. Чесно, ніхера не помінялося. п'ятдесят тисяч е, цей. Бітрейт. Ку-ку. Дай Боже, сто років тебе не бачив, як ти? Здоров, Седерер. Я е, злий. Я злий на Юльку. Що це за хуйня? Я поставив п'ятдесят тисяч, там вже більше ставити не можна. п'ятдесят тисяч бітрейт. Картинка ніхуя не змінилася. Вона як була хуйова, так і залишилась хуйова. Як цей YouTube сраний працює взагалі? Ти е, давно як стрімив, то казав, відео буде на каналі, але не казав на якому. Блін. Так, ну хоча б вже затримка якась є. Це добре. Почекаємо до дня. Я хз, мені все око. Ну, мені дуже не подобається картинка, вона має бути набагато краще. Так, а прикол в тому, що вже п'ятдесят, воно більше п'ятдесят не дає поставити. п'ятдесят тисяч.
Сьогодні не твій день, сталкере. Повертай.
Ну да, сьогодні тупо не мій день. Якість говно просто.
Проблема в чомусь іншому, але я не стример, тому, на жаль, не можу допомогти нічим. <coughs> Чесно, я взагалі не розумію, в чому може бути проблема. У мене окремо на стрім стоїть карта тридцять шістдесят. Вона сто відсотків стягує нормально. Знаю, що інші стрімлять при тридцяти п'яти. Може спробувати реально в О Б S налаштувати замість стрімлапса? Ну, бо це повна жопа. Ну, типу... Це ненормально.
Потрібне укриття. Прикрий.
Укрити тебе? Так, ну ладно, давайте ще спробуємо налаштувати через О Б S, якщо там буде така сама херня, то нема сенсу стрімити взагалі. А в О Б S не можна створити, типу, як. Е, до речі, можна, але я якось робив, і воно щось ніхіра не цей. Ніхера мені не допомогло, бо воно. Е, тупо я налаштував під YouTube, потім перемикаюся на Twitch, а там все позбивалося. Бери з мого досвіду, я можу сказати, як розтяжку поставити чи як координувати арту, лежачи в десяти метрах від прильотів, а ото хз. Поняв, все драж. Так, коротше, давайте також ще один цей е, пробую. Йду зараз е, через О Б S, підключу YouTube. Запустимо з О Б S. Якщо якість буде така сама галіма, то. То на тому і будемо прощатися. Так, все, чуваки, дякую вам величезно, що заходили. Через хвилин десять, я думаю, може, ну, швидше, я думаю, ніж десять. От, запускаю ще раз. Якщо якість буде погана, то це все. Це все, я йду на пенсію. Все, цілую, люблю, не скучайте.